Не аматорський запал. У Львові завершився традиційний уже 10-й турнір з міні-футболу пам'яті Євгена Коновальця. Учасники здебільшого аматорські команди. Проте запал тут аж ніяк не менший, ніж у матчах професіоналів.
Цьогоріч таких команд мало. Одна команда є журналістів, є приватні команди, є сильні команди, які в минулому виступали навіть і в вищій лізі, але вони вже ветерани.
Головні фаворити турніру – ветерани ТВД. Ці хлопці добряче нанюхались пороху матчів вищої ліги. Проте, зізнаються, легкою кров'ю цей турнір не виграєш.
Всі грають в той футзал, який вміють грати. Значить, оскільки турнір є любительський, проте в багатьох командах зібрані гравці, які мають певне поняття в такій грі, як футзал чи міні-футбол.
Клас команд дуже рівний, тому емоції зашкалюють, долю кожного матчу вирішують дрібниці.
Майже всі рівні команди. Там в одній групі одна була трошки слабша, у вас я щось, ну, теж була слабенька одна команда. А так майже всі рівні.
Один із найдраматичніших матчів турніру – протистояння франківців та 24-го каналу. Аби вийти у плей-офф, журналісти мусять перемагати. Чиновники пручаються і все ж не встоюють перед натиском молодших опонентів.
Ми, напевно, молодші, тому ми трошки були швидші. Думаю, це своє зіграло. Хоч команда франківці, можливо, іноді навіть були більш тактично обучені, ніж ми.
А от у раундах на вибування фортуна від 24-го каналу відвернулась. Журналісти посіли четверте місце, а перемогу відсвяткувала команда ЗСБП, яка у фіналі обіграла ТВД.